Вітаю всіх на сторінці Revit in Ukraine. На зв'язку Дмитро Макаров. Я є резидентом цієї спільноти та провідний блогер проекту Autodesk in UA. Це друга частина перекладу майстер-класу по керуванню проблемами в проєкті завдяки Revit та Autodesk Construction Cloud. В попередній частині ви дізналися, як завантажити додаток Issue до Revit та як завантажити проблеми з середовища Model Coordination. Якщо ви не бачили першу частину, то посилання я залишив в описі. А в цій частині ми розглянемо, як виправити issue в Revit та повідомити про це інших учасників. А ще приєднуйтесь до нашої спільноти, якщо хочете знати про Revit все. Ось тепер приємного перегляду. Як тільки я це зробив, додаток Issues відкрив 3D-перегляд, на якому це питання було створено, у нашому вигляді вигляд для перевірки колізій.
As soon as I do that, this issues add-on now opens the 3D view on which that issue was created, which in this case is the clash detection view, and also takes us to the location of that issue.
Він також показав місце, де розташоване питання, встановив правильний кут огляду і підсвітив елемент, що викликав колізію.
It shows us the issue from the angle on which we placed the issue pin, and it even highlights the clashing element. Now, if I orbit the model around, I can see that this duct is the actual clashing element and it is highlighted.
Коли я обертаю модель, видно, що це вентиляційний канал, який і є проблемним елементом. Тепер я закриваю цю проблему.
Let me close out of this issue.
Так само, якщо я натисну на інше питання, наприклад, номер 12, програма виконає ті ж дії.
Similarly, if I go and click on any other issue, let's say issue number 12, the program does the same thing.
Якщо вигляд для перевірки колізій був закритий, він відкривається.
If the clash detection view was not opened, it'll open that view.
Система перейде до вигляду, на якому було створено це питання, і також виділить елемент, до якого прив'язана пінка.
It navigates to the view on which the issue was placed and also selects the element on which the issue pin was placed.
Давайте я знову оберну модель, щоб краще побачити цей елемент.
Let me again orbit the model so I can see this element properly.
Отже, це один із способів перегляду питань.
So that's one way of accessing the issues. Alternatively, as I mentioned, you can also click on the issue pin.
Альтернативно, як я вже згадував, ви також можете натиснути безпосередньо на пінку цієї проблеми.
So for example, in this case, if I go and click on this issue pin here, the program navigates me to that particular issue and also displays that in the issues window.
Наприклад, у цьому випадку, якщо я клацну на цю пінку, програма одразу перенесе мене до відповідного питання і покаже його у вікні Issues.
Now, if you've got a large number of issues displayed in your model and you don't want the issue pins to be displayed, you can turn them off by clicking on the issue pins option.
Якщо у вашій моделі дуже багато питань, ви не можете бачити пінки на екрані, їх можна вимкнути, просто натисніть кнопку Issue Pins.
The next thing that you would notice in the issues window is that we've got issues listed as coordination issues, and then we've got issues listed as clash issues.
Наступне, що ви побачите у вікні Issues, це поділ питань на два типи – координаційні питання та питання колізій.
As I mentioned at the start of the accelerator, the coordination issues are the issues that were created from Navisworks, whereas the clash issues are the issues that were created from the model coordination environment.
Як я вже згадував на початку акселератора, координаційні питання – це ті, що створені в Navisworks, а питання колізій – це ті, що створені у середовищі Model Coordination.
So the issues system makes it really easy for you to understand whether the issue was created from the Navisworks clash test or from the model coordination environment.
Завдяки цьому система питань дозволяє легко зрозуміти, звідки саме це питання було створено – з Navisworks або з Model Coordination.
Now, let's say you've got a large number of issues listed in the issues window.
Припустимо, у вас в вікні Issues перелічено багато питань.
For that, you can use the filter button to filter the issues that you want to see.
У такому разі ви можете скористатися кнопкою фільтру, щоб відобразити лише потрібні.
For example, in my case, I'm going to click on the filter button.
Наприклад, я натискаю на кнопку фільтра і тепер можу вказати, що хочу бачити лише питання типу Clash.
And now I can say that I only want to see clash issue type. So from the type list, I can go and select clash.
У списку типів я вибираю Clash.
Now, if I scroll down, I can click done.
Після цього я прокручу вниз і натисну Done.
Now I'm only looking at clash issues.
А тепер я бачу лише колізійне питання типу Clash Issues.
And to turn the filter off, I can click on filter, scroll down, and I can go and say reset.
Щоб вимкнути фільтр, натискаю знову на фільтр, прокручую вниз і натискаю Reset.
Now I'm seeing all the issues here.
І тепер я знову бачу всі питання.
Finally, I just want to quickly mention about this refresh button here.
Нарешті я хочу коротко згадати про кнопку Refresh.
Let's say after we have opened the model in Revit, there were some additional issues created in the model coordination environment or in Navisworks.
Припустимо, після того, як ми відкрили модель у Revit, у середовищі Model Coordination або Navisworks були створені нові проблеми.
In that case, I can click on this button and the issues program will then download all those new issues as well, and they'll be listed in the issues window.
У такому випадку можна натиснути цю кнопку і додати Issues, завантажити усі нові питання та відобразити їх у вікні Issues. У цій другій секції ми будемо вирішувати колізії безпосередньо в Revit.
In this second section, we are going to resolve clashes inside Revit. These are the detailed workflow steps for this section.
Ось детальні кроки робочого процесу для цього етапу. На першому кроці ми відреагуємо елементи, що викликають колізії, щоб змінити статуси питань.
In this first step, we are going to edit clashing elements so we can change the issue statuses. It is important for you to know that as soon as you click on an issue, all the information about that issue is displayed in the issues window.
Важливо знати, що як тільки ви натиснете на питання, вся інформація про нього з'являється у вікні Issues.
What you need to do is scroll down and look at the description section, because the description section will normally have the details of what you need to do to fix this problem.
Вам потрібно просто прокрутити вниз і знайти розділ Description, адже саме там зазвичай міститься пояснення, що потрібно зробити, щоб вирішити це питання.
Once you have made the required changes to the element, you can then go and change the status of this issue.
Після того, як ви внесли необхідні зміни до елемента, ви можете змінити статус цього питання. Це дуже зручний робочий процес, про який я згадував у попередньому акселераторі.
So this is a really cool workflow that I mentioned in the previous accelerator, where from within Revit, once we have modified the element, we can actually change the issue status.
Прямо у Revit після зміни елемента можна одразу зновити статус питання.
And as soon as we change the issue status, the initiator of the issue automatically gets an email notification that the issue that they created has been changed to whatever status you define here, which normally would be in review.
Як тільки ви змінюєте статус, ініціатор питання автоматично отримує email-сповіщення про те, що його питання змінено на новий статус, який ви тут вказуєте, зазвичай це In Review або Complete, і це сповіщення надсилається автоматично.
So they get an email notification automatically. Now, because this is a cloud work shared project, it is important for you to add a comment here that the elements are updated, but the changes will be reflected in the next package share.
Оскільки це хмарний проект із робочим спільним доступом, дуже важливо додати коментар. Елементи оновлені, але зміни будуть видимі тільки після наступного публікування пакета. Ініціатор питання одразу отримує сповіщення про зміну статусу, тому потрібно пояснити, що наразі в моделі зміни можуть бути ще не видно, вони з'являться тільки після наступного шерінгу пакета.
Because the initiator of the issue automatically gets the notification straight away when you change the issue status, they also need to know that if they go and look at the model now, they may not see the changes. They would only see the changes in the next package share. So that's why it is important to add that comment here.
Тому обов'язково додавайте такий коментар.
This is the most exciting part of this accelerator, where we are going to now modify elements to resolve clashes.
Це найцікавіша частина цього акселератора – безпосереднє редагування елементів для усунення колізій. Я прокручую вікно Issues вниз і обираю питання номер 3, яке є питанням типу Clash, тобто створене у середовищі Model Coordination.
I'm going to scroll down in the issues window, and let's look at issue number 3, which we can see is a clash issue. This means that this issue was created from the model coordination environment.
Натискаю на це питання, і програма одразу переносить мене до елемента, який викликає колізію, і виділяє його.
I'm going to click on this issue, and as you can see, it now navigates me to the clashing element and even selects that.
Now, the first thing that I normally do is I look at the description area of the issues window.
Перше, що я зазвичай роблю, переглядаю розділ опису Description у вікні Issues.
The description area was used to let us know how much do we need to move this element by.
Тут зазначено, наскільки потрібно змістити елемент.
In this case, we need to move this duct down by 8 inches.
У цьому випадку потрібно опустити повітропровід на 8 дюймів вниз.
Now, depending on the element that you're modifying, you might want to open a plan view or a section view or an elevation view.
Залежно від елемента, який потрібно змінити, ви можете перейти до плану, розрізу або фасаду.
In my case, I'm going to modify this duct in this 3D view.
У моєму випадку я залишаюсь у 3D вигляді і змінюю висоту верхньої межі повітропроводу.
And to do that, I'll simply modify the top elevation of this duct. I'll change this to 166 inches.
Я змінюю висоту на 166 дюймів.
As soon as I do that, it now moves the duct down by that value.
Як тільки я це зроблю, повітропровід зміститься вниз на потрібну величину.
And now because I have modified the element as requested, I need to change the status of this issue.
Оскільки я вніс потрібні зміни, тепер потрібно оновити статус питання. Для цього натискаю на статус.
For that, I'll click status. And in this case, I'm going to select in review as the status.
І у цьому випадку я вибираю статус In Review.
As soon as I do this, the person who initiated this issue gets a notification that this issue status is now changed to in review.
Як тільки я це зроблю, людина, яка створила це питання, автоматично отримує сповіщення, що статус питання змінено на In Review.
Now, one thing that I strongly recommend is to scroll down and add some comments here.
Я настійно рекомендую після зміни елемента прокрутити вниз і додати коментар.
And in that comment, we need to inform the issue creator that we have modified the element, but they'll have to wait for the next package share to be able to see the changes in the model.
У цьому коментарі потрібно повідомити ініціатора питання, що елемент змінено, але зміни будуть відображені тільки після наступного публікування пакета. Саме це я зараз і зазначив в коментарі.
And that's exactly what I'll mention in this comment. Element modified, the changes will be reflected in the next package share.
Елемент змінено, зміни буде видно після наступного публікування пакета.
Now, this is really important to mention here because you do not want issue creator to go to the docs environment and then start comparing the current version on docs to the previous version, because it's not going to reflect the changes.
Це реально дуже важливо згадати, оскільки ви не хочете, щоб ініціатор питання зайшов у Docs і почав порівнювати поточну версію з попередньою. Зміни там ще не будуть відображені, вони з'являться лише після наступного шерінгу пакета.
The changes will only be reflected in the next package share. With this, I'm going to click Submit.
Після цього натискаю на Submit.
So I have now modified this issue.
Отже, я щойно оновив статус цього питання.
Let's now go to issue number 4.
Тепер переходимо до питання номер 4.
It navigates me to this element here.
Програма переносить мене до відповідного елемента і знову в описі зазначено, що потрібно опустити повітропровід на 8 дюймів.
And again, under description, they have asked us to move this duct down by 8 inches. I'll do the same thing here.
Я виконую цю дію.
Once I've modified this element, I'm going to change the issue status.
Після редагування елемента я змінюю статус питання і тепер я додаю коментар.
And now I'll add the comment.
Повітропровід переміщено, зміни буде видно після наступного публікування пакету.
Duct moved, the changes will be reflected in the next package share.
Submit.
Submit.
Підтверджую. Так само я можу перейти до інших питань і виконати відповідні дії для їх вирішення.
Similarly, I can go to the other issues and take action to resolve those issues as well. Now, I want to mention a really important thing here.
Тут важливо відзначити, що при переміщенні елементів у моделі потрібно врахувати й інші чинники.
There are other factors also to be considered when you are moving elements in the model. In this case, we are not considering those additional factors such as other services to keep things simple.
У цьому випадку ми спрощуємо завдання і не розглядаємо додаткові обмеження, наприклад, інші інженерні системи.
Let's go to issue number 6.
Переходимо до питання номер 6, і тут знову нам потрібно опустити повітропровід на 8 дюймів.
In this case, again, we have been asked to move the duct down by 8 inches. I'll go and change the value in the top elevation,
Я змінюю значення верхньої відмітки повітропровіду, оновлюю статус питання і додаю коментар.
change the status, add the comment.
Окей, отже, тепер ми, коли змінили всі ці питання і оновили їхні статуси, можна побачити, що змінилась навіть кольорова індикація пінок питань.
Okay, so now that we have modified all these issues and changed their statuses, we can see even the issue pin colors have changed. This is a really good visual clue to us, telling us that all these issues have their statuses changed from open to in review.
Це чудова візуальна підказка, і тепер видно, що всі ці питання мають статус не Open, а In Review.
The next step is to synchronize with Cloud Central and publish the updated model.
Наступний крок – синхронізування моделі із Cloud Central і опублікувати оновлену модель.
Once you have finished editing the model, it needs to be synced with the Cloud Central.
Після редагування потрібно обов'язково синхронізувати зміни з хмарним центральним файлом.
And to do that, you can simply click on the Synchronize button.
Для цього достатньо натиснути кнопку Synchronize.
Now, after syncing, you also need to make sure that you publish the latest version of the model, because publishing will make this model available on Docs for you to share the new packages.
Після синхронізації потрібно також опублікувати останню версію моделі, щоб ця оновлена модель стала доступною в Docs для подальшого обміну пакетами.
Once we modify this Revit model, we'll have to sync it with the Cloud Central.
Після зміни моделі в Revit потрібно синхронізувати її з Cloud Central, але перед цим я настійно рекомендую вимкнути відображення пінок питань, тому що інакше у вікні Recent Files буде видно всі пінки поверх моделі, і попередній перегляд стане незручним.
But before we do that, I strongly recommend to turn off the display of issue pins. And the reason is if the issue pins are turned on, in the recent files window, it shows you all the pins displayed on the model, which means it's very hard to preview the model. So in my case, I'll go to the issues window and turn off the issue push pins.
Тож я відкриваю вікна Issues і вимикаю показ пінок. Тепер я синхронізую модель із Cloud Central.
And now I'm going to sync it with the Cloud Central. For that, I'll click on Synchronize and Modify Settings button on the Quick Access toolbar.
Для цього натискаю Synchronize and Modify Settings на панелі швидкого доступу Quick Access Toolbar. А тепер я великий прихильник додавання коментарів під час синхронізації, тому що пізніше, якщо потрібно буде відновити попередню версію моделі, ці коментарі допоможуть зорієнтуватися.
Now, I'm a big fan of adding comments in this comment field, because this comment can later be reviewed if you need to restore a previous version of the model.
У цьому випадку я додам коментар, що ми змінили всі повітропроводи для вирішення координаційних і колізійних питань до питання номер 13.
In this case, we'll add a comment to say we have modified all the ducts to resolve the coordination and clash issues up to issue number 13.
Я натискаю ОК.
I'll click OK.
І тепер починається процес синхронізації моделі із Cloud Central і паралельно збереження локальної копії.
And now it starts the process of synchronizing this model with the Cloud Central and also saving a local cached copy. With this, I'm going to close out of this model.
Після цього я закриваю модель,
And now on my home screen, I can see here that it says update available.
і на головному екрані я бачу повідомлення Update Available. У багатьох випадках таке повідомлення може не з'явитися, тоді буде написано, що опублікована версія остання.
Now, in a lot of cases, you might not see this update available here. It'll show that the latest version is already published. In that case, you can click on the refresh button to refresh this page.
У такому разі потрібно натиснути кнопку Refresh, щоб оновити сторінку. У нашому випадку оновлення вже доступне, тому я вибираю модель і натискаю кнопку Publish.
In our case, because it's already showing update available, I'll select the model and then I'll click on the publish button.
Це підтвердження публікації, я натискаю так, що хочу опублікувати модель.
It's confirming the publish process. I'll say, yep, I want to publish the model. Now, the publishing process will ensure that the latest version of the mechanical model is copied onto the docs environment as well, which means that we'll see the latest version of the model in the 03 mechanical folder.
Тепер процес публікації гарантує, що остання версія механічної моделі буде скопійована в середовище Docs, тобто ми побачимо оновлену модель у папці 03 Mechanical. Це також потрібно, щоб можна було створити пакет із опублікованою останньою версією моделі.
This will also ensure that we can then create a package with the latest model published.
Тепер ми бачимо повідомлення, що модель успішно опублікована.
We can now see this message that the latest model has been published. If I quickly go to the recent files area, because we turned off the visibility of the issue pins, we can see the model preview here.
Швидко переходжу до розділу Recent Files. Оскільки ми заздалегідь вимкнули відображення пінок питань, модель тепер добре видно у попередньому перегляді.
If the issue pins were not turned off, they would be displayed like here in the plumbing model.
Якби ми їх не вимкнули, вони б залишились на вигляді, як це видно на прикладі моделі Plumbing.
The last step in this section is to share packages.
Останній крок цієї секції – це поширення пакетів.
Once you have published the model, you can go to the Autodesk Construction Cloud project via a web browser window, which in this case is recommended as Chrome.
Після того, як ви опублікували модель, можна перейти до проєкту Autodesk Construction Cloud через веб-браузер, і в цьому випадку рекомендую використовувати Chrome. Коли ви відкриваєте проєкт у вікні Chrome, перше, на що потрібно звернути увагу,
So using Chrome window, when you go and access the project, the first thing that I need to make sure you understand is the model should not show any spinning wheel on the left of its name, because if it's showing the spinning wheel, that means the model is still publishing.
це те, що біля назви моделі не повинно бути індикатору завантаження крутячого кола. Якщо воно є, це означає, що модель ще публікується.
Also, make sure that the version has been updated and the last updated shows you the latest version.
Також переконайтеся, що версія моделі оновлена і поле Last Update відображає актуальну дату.
Once you are satisfied with that, you can then go into the design collaboration module and then share the package.
Якщо все гаразд, переходьте до модулю Design Collaboration і поширюйте пакет.
Just make sure that you see the filled box in your swim lane.
Перевірте, що на вашій смузі з'явився заповнений прямокутник.
That will ensure that the latest package is published.
Це свідчить про те, що остання версія пакета готова до публікації.
Let's take a look at this sharing package workflow in detail.
Тепер давайте докладно подивимось на цей процес поширення пакета.
I'm going to click on View Online to open the Chrome window.
Я натискаю View Online, щоб відкрити Chrome.
This would take me direct to my project because I do not have the project open in the Chrome window.
Це одразу перенесе мене до мого проєкту, тому що він ще не був відкритий у цьому вікні. Перш ніж заходити в середовище Design Collaboration, я настійно рекомендую спочатку перейти в папку тієї дисципліни, з якої ви будете поширювати пакет.
Now, before you go into the design collaboration environment, I strongly recommend going to the folder of the discipline that you want to share the package from and ensuring that the latest model is ready for viewing and sharing and that there are no spinning wheels displayed on the model.
Там потрібно переконатися, що остання версія моделі готова для перегляду та публікації і що біля моделі немає крутячого колеса.
I'll now open the design collaboration environment in a new tab.
Тепер я відкриваю середовище Design Collaboration в новій вкладці.
And because I'm the project admin, I can make the mechanical team as the current team.
Оскільки я є адміністратором проєкту, я можу зробити команду механіків поточною командою. І тепер ця заповнена коробка на мій смузі показує, що остання версія моделі була опублікована.
And now this filled box here on my swim lane shows me that the latest model has been published.
Я можу поширити пакет.
I can now share the package.
Для цього я натискаю на плюсик наприкінці своєї смуги,
For this, I'm going to click on this plus button at the end of my swim lane. I'll specify the name for my package.
вказую назву для свого пакета. Я вибираю набір, який хочу поширити.
I'll select the set that I want to share.
У моєму випадку набір лише один.
In this case, I only have got one set. I'll select it, save,
Я вибираю його та натискаю Save. Тепер я готов поширити цей пакет.
and now I'm ready to share this package. I won't worry about the package description in this case.
Опис пакета в цьому випадку заповнювати я не буду, просто натискаю кнопку Share.
I'll click the share button.
Після поширення пакета останню версію механічної моделі буде скопійована з папки 03 Mechanical в папку Shared.
Now, by sharing this package, I'm ensuring that the latest version of the mechanical model is copied from the 03 mechanical folder into the shared folder as well.
Те саме я зроблю з моделлю сантехніки, оскільки її також змінювали для усунення колізій.
I do the same thing with the plumbing model because the plumbing model was modified to resolve the clashes as well.
Я зміню поточну команду на команду сантехніків.
I'll make the plumbing team as the current team. The filled box here shows me that the latest model has been published.
Заповнена коробка показує, що остання версія моделі сантехніки опублікована, і я можу створити пакет.
I can now create the package.
Я вибираю набір для публікації,
I'll select the set to publish, save,
зберігаю і поширюю.
and share. This would now ensure that the latest version of the plumbing model is also copied from the 04 plumbing folder into the shared folder.
Тепер останню версію моделі сантехніки також буде скопійована з папки 04 Plumbing у папку Shared. Це також забезпечить відображення зміни у середовищі Model Coordination.
Now, this would also ensure that the changes are reflected in the model coordination environment.
Тепер, після того, як я показав вам цей робочий процес, де наш проект має увімкнений підтримку Design Collaboration, тобто як тільки ми поширюємо пакети, моделі у нашій папці Shared, яка є простіром координації, автоматично оновлюються.
Now, having shown you this workflow where our project is a design collaboration enabled project, meaning as soon as we share the packages, the models in our shared folder, which is our coordination space, will be updated.
Давайте тепер розглянемо приклад проекту, який не має увімкненої підтримки Design Collaboration.
Let's take an example of a project which is not a design collaboration enabled project.
У такому випадку, після внесення змін до моделі вам потрібно буде вручну завантажити оновлені файли у простір координації.
In that case, once the models have been modified, you'll have to manually upload the updated files in the coordination space, which means that the versions of the model in your coordination space will be updated, and then you'll be able to see the changes in the model coordination environment.
Це означає, що версії моделі у вашому координаційному просторі оновляться тільки після ручного завантаження моделі. І тільки після цього ви зможете побачити зміни у середовищі Model Coordination, тому, будь ласка, зверніть на це увагу, якщо проект не підтримує Design Collaboration, вам доведеться вручну завантажити оновлені файли у простір координації.
So please be mindful of this. If the project is not a design collaboration enabled project, you'll have to manually upload the updated files in the coordination space.
Ми зараз переходимо до останньої частини цього акселератора, яка присвячена перегляду усунутих колізій Model Coordination та закриттю вирішених питань.
We are now at the last section of this accelerator, which is reviewing resolved clashes in model coordination and closing the resolved issues.
На цьому друга частина підійшла до завершення, але не забувайте підписатися, тоді першими дізнаєтесь про вихід третьої і останньої частини цього майстер-класу. До зустрічі!